Свято Благовіщення Пресвятої Богородиці святі отці здавна назвали початком нашого спасіння. Про події Благовіщення весь християнський світ дізнається із Євангелія від Луки, зокрема з самої першої глави цього Євангелія, в якій розповідається про те, як Пречиста Діва Марія проводила свій час у молитві і читанні Святого Писання, в роздумах над Святим Письмом. І от в цей час їй з'явився Архангел Гавриїл, який сповістив їй звістку про те, що вона має народити сина, і цей син буде зачатий їю від Святого Духа. Цікаво, що Пресвята Діва спочатку не зрозуміла велику таємницю Боговтілення, якою мала послужити вона сама всьому роду людському. І тоді Архангел Гавриїл пояснив Пресвятій Діві, що Дух Святий найде на неї і сила Вишнього осяє її. Свята Марія подала приклад всьому людству, як потрібно сприймати обставини божественного промислу у нашому житті. Коли почула вона звістку про своє благовіщення, то смиренно відповіла Архангелу: «Я раба Господня, нехай мені буде по слову Твоєму». Ось така відповідь є прикладом того, як кожен християнин має відноситися до життєвих обставин, до випробувань, до поклику життєвого, коли Господь указує нам свій промисел у нашому житті. Нам потрібно не сперечатися з Богом, нам потрібно не виправдовувати себе, не уникати від промислу Божого, а відповідати так, як відповіла Пресвята Діва, про те, що вона є раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму. Цікаво, що на честь свята Благовіщення Пресвятої Богородиці складено багато церковних пісноспівів, написано багато чудових чудотворних ікон. І цей день, коли ми вшановуємо подію Благовіщення, здавна на Україні по-особливому святкується, відзначається особливими урочистими богослужіннями. Якщо ми подивимося на всю територію України, то і на заході, і на сході, і на півдні, і на півночі, і у нас у Києві є багато храмів і монастирів, які були названі на честь свята Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Ми любимо Божу Матір за її подвиг смирення і подвиг, який вона понесла через усе своє життя, слідуючи за своїм Божественним Сином у молитві, складаючи все в серці своєму і молячись за кожного із нас, тому що коли Господь був на хресті, у самі найбільш трагічні моменти історії людства, Він не залишив без уваги свою матір і свого улюбленого учня Іоанна Богослова, які були біля самого хреста, на якому був розіп'ятий наш Спаситель. І от уже із цього божественного древа Христос звернувся до Пресвятої Діви, до своєї матері і сказав: «Жено, це син твій», вказуючи на Іоанна Богослова. А звертаючись до Іоанна Богослова, він показав йому свою матір і сказав: «Це мати твоя». Як каже нам євангелист Іоанн Богослов, від того завжди цей апостол оберігав Пресвяту Діву аж до її славного успіння. Але цими словами, які промовив Спаситель на хресті до Діви Марії, до Іоанна Богослова, він усиновив у образі Іоанна Богослова все людство, всіх людей своїй Матері Пресвятій Богородиці. Слід зазначити, що в Києво-Печерській лаврі, окрім ікони Успіння Божої Матері, є ще кілька чудотворних ікон Пресвятої Богородиці. І, зокрема, ось цей образ Божої Матері, який зветься Барська. Він був з'явлений вже в останні часи, можна сказати, в останні десятиліття, коли лавра лише відроджувалася зусиллями ченців Києво-Печерської лаври, з руїн повставали святині і храми цього славетного монастиря. І от дивним чином Божа Матір показала своє благовоління і любов до цієї обителі, коли цей образ, який перед нами, будучи абсолютно темним, непросвітленим, на очах у всіх почав просвічуватися, очищуватися без допомоги реставраторів, без допомоги сторонніх людей. І так було явлено велике диво, і багато людей стали молитися перед цією іконою, отримувати цілющу і благодатну допомогу. У нас Київ – це особливе місто, це місто, яке називають другим Єрусалимом. І тут є дуже багато святинь і преподобних подвижників, але ми знаємо також всесвітньо відому ікону Божої Матері, що зветься Призрі на смирення, яка знаходиться у Введенському чоловічому монастирі на Печерську. Є чудотворна ікона Казанської Божої Матері у Святофлоровському монастирі.
У нас є монастир, який вшановує по-особливому Пречисту Божу Матір і має назву Покровський монастир, тобто монастир на честь Покрова Пресвятої Богородиці. І в цьому монастирі також є чудотворна ікона Покрова і дуже дивний образ, копія списку з чудотворного Почаївського образу Божої Матері. А взагалі про Почаївську ікону, мабуть, знають всі православні християни, тому що славетна Почаївська Успенська лавра, яка знаходиться на заході нашої України, вона протягом багатьох віків оберігається заступництвом Пресвятої Богородиці, яке являється монахом тієї обителі і всім тим, хто приходить на поклоніння до неї через чудотворний Почаївський образ Пресвятої Діви. Якщо ми поглянемо на схід нашої держави, то побачимо, що у Донецькій області, у Святогірській лаврі знаходиться теж чудотворний образ Святогорської ікони Божої Матері, яка відома багатьом людям своїми зціленнями, які посилає вона тим, хто молиться до Пресвятої Богородиці перед цим образом. Таким чином, ми бачимо, що майже в кожному місті, в кожному селищі є шанований образ і ікона Пресвятої Діви. Мабуть, буде неправильно казати, що молитися потрібно лише перед чудотворними іконами Пресвятої Богородиці, тому що кожна ікона Пресвятої Діви, перед, перед якою ми молимося, вона є чудотворною насправді. Адже коли ми звертаємося в молитві до Пресвятої Діви, ми не розраховуємо, що відповідь нам прийде якимось логічним, закономірним шляхом. Ми завжди у своїй молитві розраховуємо на диво, що Пресвята Діва дивовижним способом допоможе нам у наших скорботах, у наших обтяжливих обставинах життєвих. І ми звертаємося до неї у молитвах, які є у молитвослові, тобто в ранкових молитвах, у вечірніх молитвах, які має співати до Пресвятої Діви кожен православний християнин. А також ми звертаємося до Пресвятої Богородиці і своїми словами. Дуже православні християни люблять просту молитву на честь Діви Марії, яку за переданням перший раз проспівав Пресвятій Богородиці Архангел Гавриїл. Ця молитва має такі слова: «Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душ наших». В цих словах простої коротенької молитви якраз оспівуються події благовіщення Пресвятої Діви, подія, про яку ми читаємо у ці дні в Євангелії від святого апостола Луки і шануємо разом з усією церквою і з усім християнським світом.